Всіх вітаю! З вами Марія, і ви на YouTube-каналі Таємниці з філіжанки кави. І давайте дивитись підказки домовичка. Побачимо, що він вам показує. Так, а ви знаєте, показує одразу зміни, перспективні зміни, доленосні зміни. І для когось з вас це зміни в оточенні, для когось це, ну, знаєте, як виходите з звичного вашого оточення і йдете, ну, як нові знайомства, нові навіть краєвиди для когось з вас. Знаєте, як закінчується один етап вашого життя і починається зовсім новий. Для когось це як переїзд, коли ви з кимсь починаєте жити разом. Для когось це як зміна там, де ви заробляли гроші, <clears throat> і змінюєте роботу. Початок зовсім нового життя. Угу. Багато, багато для кого це просто от новий етап життя. Так. Дійсно, на перспективу тут багато, дуже багато спілкування з різними людьми. І ви будете спілкуватись, і про вас багато хто буде розмовляти. Знаєте, коли, ну, як за вашою спиною, але не треба на це звертати увагу, бо в більшості розмов це вам на вдачу. Це, наприклад, ви стаєте, ну, де в чому публічною особою, якусь таку знаменитість свою придбаєте, де в чому ви стаєте людиною, яка цікавить людей тим, що ви мовчазна людина, ви нічого не розповідаєте про себе, але це дійсно дуже цікаво, бо розуміють, що у вас там щось коїться в особистому житті, що щось взагалі відбувається таке, що... А що ж там відбувається? Отак, знаєте, от, коли люди розуміють по вашому зовнішньому вигляду, що зміни йдуть значні.
Але ви не розповідаєте. У когось особисті стосунки, які от зараз якось у вас як є питання, а що ж буде далі між нами, міцнішають. Я бачу, що якось люди не віддаляються один від одного, а навпаки, зближуються і як в одному напрямку рухаються. Оце приємно дивитись таке. І, знаєте, це вже не буде викликати ніяких питань. Ви вже будете розуміти для себе, що і як далі. Просто тому що будете розуміти, тому що між вами відбудеться якась розмова. Гарна новина про перспективи, про майбутнє для багатьох з вас. Там, де була якась затягнута ситуація, більш до особистого життя торкається, до вашої оселі, до ваших рідних, близьких. Це не робота соціум, а це зміни можуть бути у вас особисто, а можуть бути у близької до вас людини. Може, у когось з друзів, але це в меншому відсотку. Так, дізнаєтесь про, ну, це як з вашого ближнього оточення, десь ви там спілкуєтесь, знаєте цю людину. Більш за все, мені чоловіка показують, знаєте, такого, я б сказала, 50 плюс, а може навіть і більше. Такий з зайвою вагою, такий, знаєте, з тих людей, в кого фігура вже, ну, така якась вона неприваблива, давайте так казати. Чоловік, який незадоволений собою, своїм зовнішнім виглядом. Через своє незадоволення він завжди налаштований якось так. Всі погані, все погано, так. Якась не дуже добра новина буде про цього чоловіка, але вина в його характері. От він сам створює собі проблеми. Оце треба розуміти. Далі дивимось, на що вас налаштовує, на що звертає увагу домовичок. На чоловіка такий симпатичний, харизматичний, думає про вас і планує розмову з вами.
Довгу розмову. Щось буде розповідати, щось вам, якщо ви зробите отак, то ви завершите оце. От знаєте, коли людина хоче вам в чимсь допомогти, хоче вас на щось налаштувати, звернути вашу увагу, бачить у вас якісь перспективи і захоплюється цими вашими перспективами. І мріє, що він буде якось мати до ваших перспектив, мати належність. От це, знаєте, що це ж завдяки мені теж. От йому дуже цього хочеться. Далі. Побачення чиєсь бачу. А ви знаєте, тут подобається ваш обранець чи ваша обраниця, тут посміхається, каже, гарна пара, гарна. Може, це про ваших дітей. Угу. І ще натякає тут, що в них є майбутнє. Ну, от не просто подобається пара, не так, що там, знаєте, тимчасові відносини. Ні. Він каже, що в них є майбутнє. Так, далі не будемо <laughs> заважати тому побаченню. Так, на що тут ще звернути вам увагу? Угу. Так, дивіться, тут мені показує чоловіка, і якийсь песик круг нього бігає. І він думає стосовно цього песика. От тут не можу сказати більш точно, бо тут мені як дві інформації йдуть. З одного боку, тут як домовленість, але тут і гроші до цієї ситуації. Може, купляти хтось хоче песика, може, якась інша ситуація, як віддають в добрі руки песика. І тут як більше дізнайтесь, щоб не було потім такого, що будете незадоволені. Тобто, все ж таки, це, ну, хоча, знаєте, повертаю філіжанку, на котика це теж може бути схоже. Тваринка, от, або собачка, або котик. Тут треба розуміти, що Щось з характером тваринки. Ну, щоб підлаштуватись один під одного, піде певний час. Отут треба бути готовими. Чоловіка, саме чоловіка показують. Угу. Може, це треба тимчасово прилаштувати. Ну, людина, наприклад, їде у відрядження і треба, щоб хтось доглядав цю тваринку. Може бути і таке. Бо тут показана саме допомога. Ознаки саме допомоги в цьому випадку. Далі. Так, що тут у нас ще? Оце вже між людьми, теж про допомогу, але тут чоловік та жінка спілкуються, щось треба як прояснити. І, наприклад, хтось до когось буде звертатись, що допоможи мені, я не можу зрозуміти. Тут як ну, поєднання заради окремої якоїсь роботи. Це, знаєте, коли люди, наприклад, спілкуються, працюють в одному колективі, але у кожного свій круг робот. А от заради однієї якоїсь вони поєднаються. Отак показано. Далі. Будете, як білка в колесі, бігати найближчим часом по роботі, у вас тут чимало буде клопоту, але зробите ще й для когось це, ну, тільки зарплатню отримаєте, а для когось навіть як додаткові гроші, як преміальні за певну роботу. І від чоловіка преміальні. Так. Далі. Жінка тут показана, яка. Угу. Дівчата, тут для когось з вас інформація є: у вас на роботі два чоловіки, які вами захоплюються. Тільки один з них має, ну, от, ну так, можна на нього звернути увагу.
Бо інший якийсь він, ну, ви так його і сприймаєте, що щось з ним не так. Але намагаються вас зачепити. Дивіться, літери І, О, Т. Отакі мені. І літера С, але так, під питанням вона, ні, є, проступає. Так. Літера Л англійська. Літера П. П наша. Здивований, показаний мені чоловік, вам щось буде розповідати от про своє здивування, якась ситуація, його просто, знаєте, так, ну, буде наполягати на тому, що він щось не очікував, що щось йому так дивно. Угу. Так, добре. Що, може, щось ще тут? Давайте подивимось. Комусь дуже емоційну дорогу малює, але така, знаєте, люди і посміхаються, але щось так, як сором'язливість показана трошки. Може, це якесь перше побачення, може, просто якась така зненацька зустріч двох людей, ну, знайомих між собою. Угу. Так, ось тут трошки неочікувана дорога для чоловіка, навіть злиться буде, що я не планував так. Ну, хтось його просто, от знаєте, так, буде спрямовувати кудись, що він навіть не думав, що прийдеться йому десь їхати. Але поїде, куди він дінеться. Тут така ситуація, в якій він просто не зможе відмовити. Угу. Так, у когось, у кого не було води, показано, що і ржава спочатку піде, але з'явиться.
Угу. І комусь з вас дуже хоче бути корисним чоловік. Десь щось не було у вас спілкування, воно як заморожене було. Ну, так складались обставини. А тепер вже він якось хоче, дуже хоче бути поряд з вами, цей чоловік, і хоче, ну, дуже корисним вам бути, щоб, знаєте, якось так, ну, як, я б навіть сказала, може, як в якості вибачень, що от не було раніше можливості, то давай я тепер владнаю там те, чим зможу допомогти. Угу. Ну, ось і все. На цьому закриваю філіжаночку. Отаких людей він показав вам, звернув вашу увагу. Може, когось ви впізнали, може ні. Тож, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і побачимось в інших відео. Всім пока-пока.